Здобув блискавичну перемогу на континентальних змаганнях. До Чернівців повернувся переможець Кубку Європи з дзюдо. Це перша така нагорода для міста, яку не вдавалось вибороти впродовж десятиліть. Про шлях до п'єдесталу чемпіон розповів моїм колегам.
Шість виснажливих поєдинків і фантастична перемога. Чернівчанин Максим Ротар здобув золото Кубку Європи з дзюдо серед кадетів. Хлопець змагався в категорії до вісімдесяти одного кілограма та впевнено виборов своє місце на п'єдесталі. Адже п'ять сутичок спортсмен завершив достроково.
Я провів шість зустрічей. Першу зустріч я виграв в латвійця, другу зустріч я виграв в е, литвинянина, третю зустріч я виграв в естонця, четверту зустріч я виграв в ізраїльтянина і п'яту зустріч я виграв також в латвійця.
Найважчим став півфінал, каже Максим.
Було дуже важко виходити, тому що ти розумів, що за тобою йде велика відповідальність, що ти мусиш показати результати. Ти виходив з таким, можна сказати, з такою нагрузкою моральною, що було дуже і дуже важко з нею впоратись.
Але переборовши хвилювання, спортсмен отримав найвищий бал за ідеальний кидок.
Я розумів, що повинен, ну, я повинен викластись на всі сто відсотків і дуже обережно боровся, боявся десь рискнути, боявся десь зробити якесь таке, ну, лишню дію, бо ну, одна лишня дія або ще щось, і я міг просто не вийти в фінал. І там я виграв з рахунком одинадцять нуль, ну, вазарі і юко виходить.
У фіналі спортсмен рішуче переборов представника Латвії. Дзюдоїст каже, це перша його перемога такого масштабу, але відчути всю радість вдалося вже після прибуття додому.
Якщо чесно, я, до мене це усвідомлення вже прийшло тоді, коли я був вдома. Чесно, перший час такі були емоції, що я не розумів, де я взагалі, що я виграв, вроді тут вже п'ятистал, тут ми вже в дорозі, знаєте, так воно все проходило, ну, можна сказати, моментами, моментами, моментами. І коли приїхав додому, відіспався, прокидаюся, дивлюся, медаль, і просто потім вже до мене, можна сказати, так доходить, що я зробив це, я виграв, я доказав всім, доказав в першу чергу собі, що я зміг це зробити і що в мене все вийшло.
Для чернівців та для спортивного клубу «Атлета» перемога на Кубку Європи має особливе значення.
Дзюдо – це є олімпійський вид спорту, і в цьому і є, скажімо так, вага цієї медалі, тому що це олімпійський вид спорту і, звісно, і в олімпійських видах спорту і конкуренція набагато вища, ніж в видах спорту, які не олімпійськими. Плюс також, що в нашій Чернівецькій області вже давним-давно не було таких результатів, і ми дуже пишаємося і дуже горді, що саме ми можемо, скажімо так, відроджувати дзюдо в нашому регіоні.
А тренер Максима Давид Осипян прогнозує, це лише старт спортивної кар'єри дзюдоїста. Далі ще більше перемог.
Він показав максимально класну боротьбу, став Став найкращим спортсменом цих змагань. Зараз у нас буде підготовка до чемпіонату України до двадцяти одного року, до двадцяти трьох років і на кубки по цим віковим групам, і на чемпіонат Європи, світу.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.